Добрий день, ми з Дніпра. З вами програма «Розтинвлади». Сьогодні говоримо про скандали, які вже понад місяць точаться у самому серці нашого міста. А саме про нездатність нашого міського очільника адекватно комунікувати з мешканцями Дніпра. Особливо мера Дніпра обурюють громадяни, які потребують від міської влади спрямувати гроші на потреби наших захисників, а не на піар і благоустрій. Наголосимо, що на акції протесту виходять небайдужі люди, люди, які чекають своїх рідних з фронту живими та здоровими. Звісно, з проблемами озброєння проводити тендери на добудову і так готової Успенської площі, на перекладання бруківки та облаштування парковки – дивне рішення. Аби донести своє ставлення і вкотре сказати місцевій владі «почуйте нас, ми не хочемо свят». Ми хочемо допомогти захисникам зберегти життя та якомога швидше повернути їх додому з перемогою. Та все, на що здатен очільник Дніпра – називати мітингувальників корисними ідіотами, потім вдатися до нецензурних висловів, просити припинити прокльони в його бік, закликати любити його таким, який він є, а згодом викласти наступний пост.
Шановні друзі, дві новини. Перша. Інформую, що я поїхав у відрядження до Німеччини, де буду виступати на конференції за участю президента Штайнмаєра, а також до Італії, де запланована одна дуже цікава зустріч. Але поки що дайте зберегти інтригу, щоб москалі не нагадили. Друге. І так, йолка буде. Хай навіть антиялиночники зійдуть на ***но.
Тобто всередині листопада нам знову повторюють про недоречність нашої думки, адже ображений мер міста вже все вирішив сам. І водночас Філатов готує нас до нових витрат, нових тендерів та нових монтажних робіт у грудні. Та кому, як не очільнику міста, знати, як заробити гроші на новорічних святах? Як, наприклад, провести тендер на початку року в два мільйони гривень з демонтажу новорічних прикрас на вулицях Короленка, Січових Стрільців та Воскресенській. Взяти гроші, а демонтажні роботи не провести. Наголосимо, що минулого року проводилась закупівля святкових прикрас на суму шістдесят два мільйони бюджетних гривень, що стало найбільшим показником в Україні. Детальніше це питання підіймали наші журналісти у минулорічному випуску проєкту «Проявлення». Тож вся звітність, як кажуть, у нас на руках.
Всі прикраси, закуплені минулого року, багаторазові і мають розвішуватися в цьому році. А ті, які не зняли, достатньо просто увімкнути. Чим і мають займатися відповідні служби, що не потребують додаткових виплат з бюджету. Та подивимось, чим Філатову вдасться нас здивувати цьогоріч. А щодо планування новорічних свят, доцільно чи недоцільно, нам розкажуть самі дніпряни.
Я б сказала, що не, не на часі, да? Ну, тому що я б за те, щоб кожні кошти, які можна, відправляти на З С У.
Збирають усе на площаді на якусь там сто десяту бригаду, по-моєму, на дрони. Можна туди відправити ці гроші.
Тому що зараз війна і треба ці кошти на З С У відправити.
Я думаю, достатньо декору такого місцевого десь у магазинах, у вітринах. А витрачати дійсно гроші на велику ялинку, мені здається, можна обійтись зараз без цього.
Питання в тому, скільки на це витратить наша міська рада.
Ну, я не знаю, з якого бюджету, але дуже дорого.
Краще в З С У все відіслати.
Я думаю, хлопцям важливіші ті гроші, аніж тратити на ялинку.
Тому що ці гроші потрібно направити на З С У.
Кожен, хто бажає, вдома поставить ялинку. Ці гроші треба на щось друге. Ми знаємо на що? На З С У. Вот. Это, это знаєте, як російською мовою скажу, пир во время чумы. Не, не, не треба зараз ялинка, не треба. Говорять, поднимати дух людей. Нет, нет, нет. Дуже багато горя, дуже багато. І ті люди, яких родичі чи погибли, чи воюють, навіть ті переселенці, вони не зрозуміють цього.
Дивно, що люди, які захищають нашу країну та їх сім'ї, не задоволені належним фінансуванням та допомогою від місцевої влади та виходять на протести, що так чіпляє нашого мера, який не може спокійно вирішити цю ситуацію.
Четыре года назад моя жизнь полностью изменилась. Проклятая война вытолкнула меня в политику, как кита на берег. И теперь, как кит, я лежу на холодном песке, задыхаюсь и судорожно хватаю губами воздух. Но даже чуждую среду можно пережить, если бы не они. Они ворвались в мою жизнь решительно и с глазами. Те, кого в хорошем настроении я называю окологорсоветовская тусовка, а в плохом – г***едами. Людей, которые, как жуки-скарабеи, упорно катят свою порцию гуано лишь в одним им ведомом направлении. Для меня нет разницы, кем они являются и в чем состоят их мотивы. Они все для меня одинаковые. Отодвинутые от кормушки и толкающиеся у корыта.
Уже уволенные и еще работающие.
Напевно, Філатов краще, ніж військові, знає, яка ситуація з озброєнням на передовій. Та після всіх висловів у бік людей, якими повинен опікуватись і яких повинен чути, запитання залишається відкритим. Пане мер, якщо всі навколо корисні ідіоти, хто тоді ви? І які люди, з якими очима обрали вас на посаду? Та й особиста пиха статистикою, що опублікувало видання Forbes, начебто Дніпро найбільше допомагає військовим, пил в очі. Тому що допомога військовим втричі менша, ніж допомога хабарництву, чи не так? Успенська площа, бруківка, парковки з кіпрськими офшорами, тендери, що виграють одноіменні кандидати. Три мільярди двісті мільйонів спрямованих не туди, на думку дніпрян, звісно.
Мінуси які? А ви це вставите, якщо я скажу? Мер Дніпра Борис Філатов – це жах. Це, ну, така падлюка рідкісна, що хочеться його вбити, вдавити. А ось тому я вважаю, якщо мер Дніпра буде інший, так, ми заживемо. А поки що ні. Поки що ось так.
Конкретизуйте, будь ласка, чого
А, тому що я конкретизую, тому що а, виходять мирні люди, так, у яких жінки, бабусі, мами, сестри, у яких а, військові, так, на фронті. У них немає ротації, так, вони там, ну, вже живуть, да, як то кажучи. Їм дають ротацію, вони виходять сюди на мітинг, щоб щось доказати меру Дніпру, ну, взагалі-то Україні, так, вони хочуть, щоб, щоб повернулися наші, наші герої додому. Їхні сини, їхні муж'я, вибачаюся, а, додому. Цього не, не відбувається, так, тому що немає ротації. Вони там воюють за нас, за наше життя, щоб ми жили спокійно в нашій країні. А він називає їх уйчами, я вибачаюсь. Ну, ось так. Як взагалі така людина може бути взагалі тут, може взагалі... Фух, я вибачаюсь, чесно, дуже зла на цього Бориса Філатова. Чесно, не хочу навіть називати його по ім'я, та по батькові та по фамілії, того що це просто виродок.
Та чи насправді ми перші у допомозі нашим захисникам, які так потребують цього?
Київ, те, що я казав, надійшло дев'ять мільярдів мінімум, витратило один і шість. Дніпро надійшло десь чотири з половиною мільярди, витратило один і два на зе ес у. А Львів найбільший відсоток, те, що я бачив, ну, це як рапортує міська рада.
Ну да.
А надійшло два і чотири мільярди, витратили один і один мільярд. Одеса надійшло два мільярди, те, що заявляє Одеса на сайті, це вісімсот дев'яносто сім мільйонів.
Угу.
Ну, Мукачево, там багато людей казали, що Мукачево багато перераховує. Так, багато, але співвідношення. Тобто надійшло два і три мільярди, ну, а, а витратили сімсот сорок мільйонів. Ну, третину так, витратили. А, ну, для порівняння Київ це було сі-, десь вісімнадцять відсотків, Дніпро десь двадцять сім відсотків. Тобто, ну, тридцять.
Так я ще хочу, знаєш, додати такий момент, що у нас дефіцитний бюджет там майже наполовину складається з міжнародних видатків, центральний. А бюджети місцеві, я бачу статистику, вони навіть в двадцять другому році отримали більше коштів, ніж в двадцять першому. Я розумію, що інфляція, але порівняємо, у них збільшився, ну загально, да, ми кажемо по країні місцеві бюджети, а центральний наполовину збитковий. Ну це також, да, велика різниця, якщо ми кажемо такі речі. Да?
Ну, те ж саме, тобто, ну, наприклад, там, місто Новомосковськ, населення а, сімдесят тисяч. Ну, це цифра населення до війни. А, витратили на допомогу З С У, те, що можна побачити, шістдесят дев'ять мільйонів. За ці, за, за, за ці вісімнадцять місяців надійшло десь п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень від Б Д Ф О військовим.
Картина не така, яку нам намагаються показати. Одного скріну недостатньо, тому що дніпряни вже знають, як діє наш мер та його маніпуляційні методи. Під час війни ми виявились першими, на жаль, тільки у бездумних тратах. Та з кожним днем ці тендери дивують все більше, як, наприклад, чотири висвітлених на Прозоро тендерів від Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на висадку цибулин тюльпанів до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Перший тендер на п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять три тисячі чотириста дев'яносто дві гривні з висадкою майже двохсот сімдесяти тисяч цибулин тюльпанів. Другий на шість мільйонів шістсот сорок три тисячі вісімсот тридцять сім гривень з висадкою більше трьохсот тисяч цибулин тюльпанів. Третій на два мільйони чотириста вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто вісім гривень з висадкою сто десять тисяч цибулин тюльпанів. Четвертий на два мільйони шістсот вісімдесят п'ять тисяч вісімсот сорок три гривні з висадкою сто двадцять двох тисяч тюльпанів. Тобто Дніпровська міська рада витратила сімнадцять мільйонів шістсот сімдесят одну тисячу шістсот сімдесят одну гривню на висадку майже вісімсот чотири тисяч цибулин тюльпанів. І традиційно єдиний учасник, єдиний переможець, щоб конкуренції не було. Товариство з обмеженою відповідальністю «Квіти Дніпра», зареєстроване у дві тисячі двадцять першому році, перемогло у жорстокій битві за бюджетні гроші. Якщо скористатись пошуком в інтернеті, то можна знайти інформацію, що найкращий час для висадки тюльпанів з жовтня по перші числа грудня, якщо погода тішить людей і до цього часу не настали заморозки. Тож, шановні дніпряни, ми даємо вам факти, висновки робіть самі. З вами був Розтин влади. Перевіряємо інформацію, викриваємо брехню і допомагаємо військовим. Гроші на Зе Ес У. Слава Україні!